Сьогодні досить нетиповий влог. Вау! Це той випадок, коли для всіх людей це буденні речі, прям нове туристичне місце.
Це парк атракціонів.
Ожидання реальність. Ну що, горизонт трошки завален, але нічого.
А бачиш, це лелеки.
Всім привіт! Сьогодні досить нетиповий влог, бо він не швейний, а такий прогулянковий. Ми виїхали погуляти в Сосновий бір. Я вдруге тут, в минулому році була перший раз, але я просто приїжджала на пару годин в Черкаси, а тепер якби ми тут живемо. І що я вам хочу сказати? Дуже мені тут подобається, класно, особливо види на Дніпро. Та й взагалі парк сам дуже класний. Налаштовані провести класно час. І зберегти цей момент, звичайно ж.
Це парк атракціонів.
Угу. Це парк атракціонів. Знаєте, це той випадок, коли для всіх людей це буденні речі, як в Кропі дендропарк просто. Ну, вийшов, прогулявся, а для мене прям подія. Прям. Діснейленд по-черкаськи. Ожидання реальність. Думаєш, приїду в парк, буду знімати гарні відео, буду дивитися на цю всю природу, гуляти. І реальність вже 40 хвилин просто на одному і тому ж місці сидіть. Якби що то пошло не по плану, да, донь? Ідемо морозиво купляти?
Да.
Все, пішли.
Ну що, горизонт трошки завален, але нічого. Я взагалі не знаю, чи чутно мене, чи в фокусі, чи в розфокусі відео. <laughs> Працює професіонал, розумієте? Я би була не я, якби не вставила в відео навіть простої прогулянки щось корисне. Трошки хочу такі собі теревені влаштувати на швейну тематику. Взагалі поговорити про актуальність професії швеї спідньої білизни, майстра-конструктора, модельєра. Є насправді дуже багато тем, які мені хотілося б розкрити. І ще я такий невеличкий спойлер, я дуже хочу зняти типу там подкаст, інтерв'ю, спілкування з різними підприємцями і спеціалістами взагалі з цієї швачної сфери, і білизняної в тому числі. Тож, якщо це теж актуально і цікаво, я буду чекати зворотнього зв'язку. Підписуємось на канал, ставимо колокольчики, лайки, пишемо коментарі з запитами на відео або на спілкування. У мене ще на даний момент, поки я записую відео, ще 3 підписчика, і я вже прямі ефіри зможу проводити навіть. Ну, блогер уровень, я извиняюсь. Я вам хочу сказати так. Професія дуже актуальна, тому що немає такої кількості бажаючих цим займатися і спеціалістів дійсно своєї справи, бо це досить складна тема. Навіть я особисто спілкувалася з багатьма швачками, які пробували себе в пошиві білизни після просто звичайного пошиву одягу, там, постільної білизни, я не знаю, ну взагалі, тобто навіть верхнього одягу для мене це взагалі щось дуже-дуже складне. А натомість швачки звичайного одягу кажуть, що білизна – це надскладно, бо це дуже міліметристом надо бути і дуже кропітка така робота важка, тому не всі на це згодні і не всі можуть якісно виконати цю роботу от за рахунок того, що треба годинами сидіти, щоб вшити, не знаю, ті там чашки в стан. Я зараз як людина, яка на регулярній основі проводить консультації для брендів, для як починаючих, так і вже діючих, але які запускають тільки білизну. Хочу сказати, що запит дуже великий на спеціалістів по пошиву білизни, і сфера досить таки актуальна, ніша не зайнята. Так що хто вагається, хто думає, чи є тут гроші, гроші є, і взагалі робота є, і дуже багато. Так що, якщо вам це подобається, ви хочете освоїти професію, або ви вже нею володієте, але боїтеся починати, починайте. Все вийде, і насправді зараз все більше починає цінуватися ця професія, і клієнти у вас будуть. Початкові вкладення, наприклад, які потрібні для того, щоб Почати вже відшивати і заробляти на цьому безпосередньо гроші. Вам необхідна звичайна побутова машинка. Я, наприклад, починала взагалі з маминої старенької побутової машинки. Головне, щоб там була рівна строчка і зігзаг, ну якби еластична строчка, все. Оверлок. Я перші декілька років працювала взагалі без оверлоку, і це теж ок, це теж норм, це має місце бути. І все, відшийте 20-30 комплектів там подружкам, мамі, тьоті і так далі. І сміливо беріть перші комплекти саме в роботу. До речі, дуже класно починати працювати вже з готовими лекалами. Зараз дуже багато дівчат, які розроблюють, саме працюють тільки над розробкою лекал в електронному вигляді. І їх можна купити, придбати і повністю весь розмірний ряд. Купуєте модель відповідну в розмірному ряді, відшиваєте і продаєте. Тобто, ну, це якби зараз взагалі не є проблемою. Тож, всім рекомендую доєднуватись в спільноту дизайнерів, швачок, модельєрів спідньої білизни і давайте створювати красу, багато краси. Якщо вам сподобалось це відео і було хоч трошечки надихаючим, то я попрошу вас поставити лайк, підписатися для того, щоб не втратити <laughs> мене і мій канал, писати коментарі, запити на майбутнє відео і будь-який зворотній зв'язок. Мені все цікаво, дуже буде приємно. Гарного всім дня і до нових зустрічей!